Дівчина така собі рейв-тусовщиця, бармен. Історія з нею відбувається ідеально. Повага, вдячність, перші кроки. Починає на мені заліпати, але все стримано і без нав'язаності. Секс і все, що з ним зв'язано, прямо як з порномрії. Відкриває мені багато нового з дорослого життя. Грали в «Правда чи дія двадцять один плюс». Вияснилось, що у неї партнерів було в два-три рази більше, ніж у мене. В найрізноманітніших комбінаціях і місцях. З досвіду, чи кількість її партнерів може стати проблемою, як відноситись? Слухай, ну це таке, що ти ж розумієш, тут питання, скоріш, яке, на яке ти повинен відповідати. Дуже часто зустрічається така історія, що хлопець, коли дізнається, що у дівчині, у дівчини багато партнерів було, і у неї був, ну, скажімо так, різноманітний досвід, він це не може викинути з голови. І для більшості хлопців ця ідея стає ідеєю фікс. І я вважаю, що це плюс-мінус нормально. Ну, тобто, це, це не значить, що тобі треба щось проробляти. Крім того, як показує практика, це ніяк не проробляється. Скільки вже було такого, що чувак, наприклад, звертається на консультацію, і він свого часу, ще до того, як там потрапити на канал, ніж звернутися на консультацію, він, наприклад, дізнається щось з минулого своєї дівчини. Ну, наприклад, що у неї була груповуха ем же ем, так? Він починає стосовно цього якось себе накручувати, і він починає, він ходить до одного психолога, до психотерапевта, він ходить до них просто місяцями, до різних. І нічого, він все одно себе накручує. Він все одно себе накручує. Тобто практика показує, що ця ідея ніколи від тебе не дінеться. І ось стосовно цього треба розуміти, що коли ти дізнаєшся таку інфу, можливо, станеться так, що ти вже не будеш почуватись комфортно в таких стосунках. І нічого це не змінить. Тому, чи може стати і кількість її партнерів проблемою? Так, якщо ти почнеш себе накручувати. Якщо ти із тих хлопців, які не будуть себе накручувати, це не буде проблемою. Чи те, що у неї більше партнерів, ніж у тебе, це означає, що вона непридатна до стосунків? Звісно, що ні. Сам по собі цей факт не означає нічого. Треба дивитись на те, як вона думає, які вона там робить висновки, то таке, то таке інше. Просто дуже часто буває так, дуже часто, що дівчата, у яких багато партнерів було, вони насправді для стосунків потім не підходять, тому що формат стосунків, де вона, ну, називаємо так, бойова подруга, вона довго, ну, не витримує. Вона, от як ти кажеш, рейв-тусовщиця, вона думає, що буде тусня і навіть потім у стосунках. Ось і все. Тому давай скажу так, Марсік, якщо тебе зараз це не турбує, якщо ти дізнався цю інфу і тебе, ну, як то кажуть російською, нічого не гложить, продовжуй стосунки і дивись, як ти будеш себе почувати, і дивись на її вчинки. А далі час покаже.